Задача на продуктивність. Це задачі легкі. Але треба завжди пам'ятати, що спочатку треба шукати, скільки роботи виконується за одиницю часу однією фірмою у даному випадку. Одна з фірм може виконати замовлення на виготовлення 3600 деталей за 20 днів. Друга за 30 днів виготовляє ті самі 3600 деталей, а третя за 60 днів. Щоб виготовити деталі швидше, угоди було укладено з усіма трьома фірмами. За скільки днів було виконано замовлення. Уявімо так, що ці фірми от одразу всі починають працювати. І нехай вони навіть в одному й тому самому місці, щоб нам розв'язати задачу. Запишемо умову. Перша фірма, якби всі ці 3600 деталей вона виготовляла, то виготовила б за 20 днів. Друга 3600 штук виготовила б за 30 днів, а третя 3600 штук за 60 днів. Питання, за скільки днів зможуть виконати замовлення, якщо будуть працювати разом? А це задача на продуктивність. Коли ми таку задачу бачимо, ми одразу собі повинні думати, це задача на продуктивність, а за один день перша фірма виготовить, якщо 3600 штук за 20 днів, то за один день поділимо на 20 днів. 20 – це 2 помножити на 10. То спочатку поділимо на 10, 3600, а потім поділимо на 2. 36 поділити на 2 – 18, допишемо 0 штук за один день. Спочатку так будемо писати. Друга фірма 3600 штук за 30 днів. Спочатку на 10 поділимо, а тоді 36 поділимо на 3, 12, допишемо 0, 120 штук. Один вже можемо не писати, день. Третя фірма 3600 штук за 60 днів, то поділимо на 60 днів. На 10 спочатку поділимо, 36 поділити на 6 – 6, і 0 допишемо штук. Можна отак, день. Десь ви вже це бачили, ну нехай. А тепер проходить один день, вони разом взялися виготовляти деталі. То їх спільна продуктивність 180, додати 120, додати 60 штук в день.
180 додати 120, 300 додати 60, 360 штук за день. За один день. За один день 360 штук, а треба виготовити 3600 штук всього. То поділимо на 360 штук в день. Спочатку поділимо на 10, а потім 36 на 36 – 1. І 0 допишемо 10. Штук поділимо на штук, залишиться день. 10 днів. Відповідь. 10 днів. Треба буде їм працювати трьом фірмам одночасно, щоб виготовити 3600 деталей. Отак дуже легко. Задача на продуктивність.